Вітаю, колеги, на брифінгу міністра охорони здоров'я України Максима Степанова щодо ситуації з COVID-19 в Україні та інших новин Міністерства охорони здоров'я. Я нагадаю, формат традиційний. Спершу це буде вступне слово пана міністра, а потім відповіді на ваші запитання. Прошу вас до слова.
Доброго ранку, шановні українці. Спочатку щодо новин міністерства. Ми оновили стандарт надання медичної допомоги в частині здійснення тестувань. Отже, підписав я відповідний наказ, до цього дав доручення, щоб ми суттєво розширили перелік осіб, яких ми будемо тестувати, підкреслюю, тестувати безкоштовно, і щоб відповідно збільшити кількість тестувань. В зв'язку з чим це ще було зроблено, тому що зараз потужності наших лабораторій, які є в підпорядкуванні Міністерства охорони здоров'я, вони не завантажені на 100%. У нас зменшилась кількість людей, які звертаються саме за тестуванням або через мобільні бригади до своїх сімейних лікарів, або там в якийсь там інший спосіб. Отже, яким чином ми розширюємо? Тепер все, що стосується тестування ПЛР-діагностики, воно розповсюджується, що людей треба тестувати з будь-якими ознаками респіраторного захворювання. Незалежно від того, чи відповідає ця симптоматика коронавірусної хвороби, чи не відповідає, тобто будь-яке респіраторне захворювання відразу треба тестувати на ПЛР-тестування проводити цієї людини для того, щоб або підтвердити, або спростувати діагноз COVID-19. Окрім того, ми додали тестування методом експрес-діагностики, це швидкі тести на антиген, ті, які результати робляться за 15 хвилин після тестування, тобто відразу. Кого ми будемо тестувати в такий спосіб? Це знову ж таки люди, які мають відповідні ознаки, симптоми коронавірусної хвороби або будь-якого респіраторного захворювання. Але в цьому випадку, якщо експрес-тест є позитивним, то він буде потребувати підтвердження потім ПЛР-теста. Чому саме потребуватиме підтвердження? Тому що специфічність, тобто чутливість цих тестів нижча, ніж ПЛР, і це не просто за рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я, а в тому числі і щодо інструкцій, які дають виробники тестів, що треба обов'язково підтвердження ПЛР-тестування. Окрім того, експрес-тестами тестування все, що стосується безпосередньо госпіталізації в лікарні, щоб було, ну, тобто будь-які планові госпіталізації, щоб було відповідне тестування. Окрім того, контактні особи, які мали близький контакт з людьми, які захворіли, теж будуть потребувати тестування на експрес-тестами на антиген. Я дав відповідне завдання головному санітарному лікарю і підрозділам Міністерства охорони здоров'я, щоб підготували достатньо чіткий, зрозумілий алгоритм, в який спосіб це відбувається. Це все виклали такою доступною мовою. Я думаю, що в наступному тижні, максимум понеділок, вівторок, ми максимально широко про це повідомимо, покажемо всю так звану і інфографіку, все в картинках, щоб був зрозумілий цей маршрут пацієнта, в який спосіб тестуватися, що робити, якщо виникає будь-яка проблема, куди телефонувати і в який спосіб зробити це відповідне тестування. Це дуже важливо, тому що в нас зараз, тобто, є можливість, ви знаєте, що ми нарощуємо потужності наших лабораторних центрів, у нас є можливості тестувати більше людей. Окрім того, ми закуповуємо експрес-тести, перше вже поступили експрес-тести на антиген. Ми хочемо робити не менше, ніж мільйон тестів на місяць, і тому дуже важливо, тобто, максимально розширити перелік осіб, які безкоштовно, безоплатно будуть тестуватися в нашій країні. Наступне. Днями мережу сколихнула історія про те, що в Миколаєві від коронавірусної хвороби померла сімейна лікарка Галина Колянчикова, але її родину відмовили у компенсації. Таке рішення прийняли колективно члени комісії, які дійшли дуже дивного, підкреслю, дуже дивного, як на мене, висновку, що інфікування лікарки не було пов'язано з її професійною діяльністю.
Представники амбулаторії, в якій працювала пані Галина, аргументували це тим, що вона інфікувалася від свого чоловіка, лікаря-хірурга. Мене особисто ця історія обурила. Я вважаю, що механізм встановлення такого професійного захворювання у наших лікарів, у наших медичних працівників, він повинен бути максимально спрощений, і таких речей не повинно навіть відбуватися те, що відбулося. Зрозуміло, що ми відразу поставили це питання на контроль, почали спілкуватися з місцевою владою. Відтак до комісії входили представники Держпраці, соцстраху, епідеміологи, представники міського управління охорони здоров'я та Центру первинної медико-санітарної допомоги. З'ясувалося, що деякі представники комісії мали такий особистий конфлікт з пані Галиною. Але після того обласна державна адміністрація з'ясувала всі обставини, засумнівалася в об'єктивності цієї інформації. Була зроблена нова комісія, оновили склад комісії, за що слова подяки обласної державної адміністрації. І вже вчора Миколаївський департамент охорони здоров'я повідомив нам, що нова комісія після з'ясування всіх обставин визначила, що захворювання та смерть лікарки дійсно пов'язані з її професійною діяльністю. Отже, родина загиблої лікарки повинна отримати ту компенсацію, яка передбачена, ті кошти, які передбачені державою, порядка 1,5 мільйона гривень. В цій історії, хоч і з другого разу, але справедливість встановлена. Проте я дуже сподіваюся, що інші подібні випадки будуть розглядатися неупереджено. Наші медики, вони зараз опинилися, дійсно стали таким живим щитом між нами та коронавірусною хворобою. І ми повинні зробити все, щоб дійсно їм віддячити і дійсно, щоб професія медика стала престижною професією і щоб вона мала справедливу, підкреслю, справедливу заробітну плату. Я розумію, і дуже гарно, коли ми влаштовуємо якісь флешмоби, коли ми пишемо в соціальних мережах, що ми дякуємо. Особливо дуже часто цим користуються в нас і наші народні депутати.
Ну, що я підтримую, звичайно, тому що говорити слова подяки – це дуже правильно, особливо нашим медичним працівникам сьогодні. Але я хочу, щоб ми не забули, що ковід колись закінчиться, але наші медичні працівники, вони завжди, незалежно від назви віруса або назви іншого захворювання, завжди будуть поруч, і вони точно завжди будуть нас рятувати і лікувати. І тому мені здається, що зараз це саме той момент, коли одних слів подяки недостатньо, треба довести це своїми справами. Все це я говорю щодо бюджету на наступний рік. Згідно планів, на наступному тижні відбудеться голосування. Ви знаєте, що я як міністр охорони здоров'я не підтримав цей бюджет. Я вважаю, що сума, яка закладена на фінансування медицини, вона недопустимо мала. І я не буду сприймати будь-які слова, що ми збільшили фінансування. Збільшили фінансування від нуля, вибачте, так це не збільшили. Фінансування потрібно зробити таке, яке повністю буде задовольняти систему медицини. Буде задовольняти хоча б той мінімум, необхідний мінімум, який ми повинні фінансувати нашу медицину. Перш за все, це заробітну плату наших лікарів і наших медичних сестер, молодшого медичного персоналу. Заробітна плата, яка повинна бути справедлива, це 23 тисячі гривень на наступний рік, на 2021. 23 тисячі гривень лікар, 17 тисяч гривень середній медичний персонал і 12 тисяч гривень молодший медичний персонал. Це той мінімум, це той необхідний мінімум, який ми повинні забезпечити. Це наша життєва необхідність. Всі розрахунки Міністерство охорони здоров'я повністю подала в Міністерство фінансів, ми це подали відповідно в Верховну Раду, ми це подавали в комітет, відповідаючи на всі запитання, які виникають. Мені здається, що ми просто повинні задуматися, що нас чекає попереду, якщо ми не виконаємо той і не приймемо той бюджет, який буде фінансувати медицину в тому життєво необхідному мінімумі. Нас чекає і надалі тоді, в такому випадку, якщо ми не приймемо, занепад медицини і такий від'їзд наших медичних працівників за кордон, бо вони поїдуть. Бо на приклади Польщі, я впевнений, що зараз і інші європейські країни будуть робити все, щоб збільшити кількість медичних працівників, лікарів, медичних сестер, і будуть пропонувати зовсім інші умови цієї роботи.
І вони поїдуть. І ми можемо просто, як в тому апокаліптичному фільмі, залишитися без медичних працівників. Я дуже не хочу, щоб цей сценарій взагалі навіть теоретично відбувся в нашій країні. А зараз готовий відповісти на запитання ЗМІ.
Дякуємо. Є запитання від телеканалу СТБ. Яким чином МОЗ діятиме у разі проведення окремими лабораторіями фіктивних довідок про негативний ПЛР-тест? Чи будуть забирати ліцензії?
Фіктивні довідки щодо ПЛР-теста – <clears throat> це кримінальний злочин. Якщо ми дізнаємося, що якась лабораторія видає <clears throat> такі довідки фіктивні, то відразу будемо звертатися перше до правоохоронних органів. Ну і зрозуміло, щодо перевірки ліцензійних умов роботи цієї лабораторії. Тому, будь ласка, якщо у вас є такі факти щодо видачі якоїсь лабораторії відповідних фіктивних довідок, будь ласка, звертайтеся в Міністерство охорони здоров'я, звертайтесь до правоохоронних органів, тому що, ще раз підкреслюю, це злочин. А окрім того, звертаюся до людей, які нібито розмірковують для того, щоб купити таку фіктивну довідку під час подорожі або під час там якихось інших речей. Ну, по-перше, коли ви купуєте таку довідку, ви сплачуючи кошти за таку довідку, то мені здається, що краще зробити тест і чітко усвідомлювати, що ви не хворієте на коронавірусну хворобу. Це точно потрібно для вашого здоров'я. Окрім того, якщо ви візьмете таку довідку і поїдете за кордон, і виявиться, що вона фіктивна, або виявиться, що там якісь інші обставини, як ви отримали довідку, ну, це може просто викликати у вас великі проблеми там, за кордоном. Тому що інколи, на відміну від нас, вони достатньо суворо відносяться до виконання законів.
Дякуємо, пане міністр, нашим глядачам дякуємо за увагу. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершено. Всім здоров'я!